Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
двісті дев'яносто перша доба широкомасштабного вторгнення агресора і героїчного спротиву українського народу ворожій навалі.
На Запорізькому напрямку російські загарбники обстріляли понад двадцять населених пунктів. Серед них Зелене Поле, Новосілка, Новопіль, Времівка Донецької області та Новоандріївка, Оріхів, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне і Мала Токмачка на Запоріжжі.
До управління Нацполіції в Запорізькій області надійшло вісім повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів дванадцяти населених пунктів. Вночі окупанти шість разів обстріляли Нікопольський район з градів і важкої артилерії, було випущено понад півсотні снарядів. У Червоногригорівській громаді пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків, п'ятдесят сонячних панелей, господарчі споруди і автівки, газопроводи і лінії електропередач. У Нікополі близько десяти будинків, адміністративні і офісні будівлі, люди не постраждали. У Херсонській області був обстріляний об'єкт критичної інфраструктури, виникла пожежа, знищено три автівки, пошкоджений ангар і ще п'ять одиниць техніки. Збройні сили України ще й як відповідають на усіх напрямках, у тому числі і найгарячіших. Ворог не пройде.
одинадцяте грудня двадцять другого року. Місто Бахмут. Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть. Як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли, нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових.
Тим часом Україна не планує зупиняти поставки зерна з портів Одеси попри пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів. Є певні проблеми, але про припинення відправок мови не йде, адже порти використовують альтернативні джерела електроенергії, повідомив міністр агрополітики України Микола Сольський. Втрати ворога за добу – триста вісімдесят окупантів, два танки, три бронемашини, артсистема, десять безпілотників, п'ять одиниць автотехніки.
Азербайджан передав Україні сорок п'ять силових трансформаторів і п'ятдесят генераторів на вісімсот тисяч доларів. Загалом дружня держава надала допомогу нашій вже на сімнадцять з половиною мільйонів. Німеччина виділяє Україні понад чотириста сімдесят генераторів, сто п'ятдесят вже отримано, планується транспортування подальшого обладнання. Частину передадуть безпосередньо НЕК «Укренерго», а решту відправлять до Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Рада Європи обійшла вето Угорщини і узгодила надання Україні вісімнадцять мільярдів євро фінансової допомоги на наступний рік.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Житель Мелітополя приїхав до Ер Еф, щоб поскаржитись на окупаційну владу. Чоловік зазначає, що все, що кажуть гауляйтери, це брехня. Виплат немає, також відсутні якісні продукти харчування і речі першої необхідності. Мешканця Мелітополя, який понад півроку провів у полоні, окупанти вирішили використати для своєї пропаганди. У сюжеті загарбники розповідають, що чоловіка нещодавно затримали за тероризм. У цій постановці мелітополець показує нібито офіс націоналістичної організації «Національний корпус». У тимчасово окупованому Токмаку пані Халявіна дуже гарно облаштувалась при псевдовладі. Під час фейкового референдуму запрошувала містян на голосування, а зараз вже записалася у підприємці. Взяла в оренду приміщення і відкрила магазин. На Мелітопольщині окупанти продовжують робити оборонні споруди. У приватному секторі риють окопи між житловими кварталами, прикриваючись мирним населенням. Минулої доби у головного гауляйтера Балицького було день народження. Українці, як щирий народ, не могли не привітати. Наші бійці влаштували салют у Мелітополі, влучили у місце розташування окупантів. Міський голова Мелітополя зазначає, що за попередніми підрахунками підсмажилося близько двохсот окупантів. До речі, сам зрадник раніше втік до Криму.
Поранених орків везуть одразу до лікарень Криму, адже в мелітопольських бракує місць. Швидкі їдуть з різних частин Мелітополя, не лише зі східної, де горить, а й з південного боку. Не всім оркам дорога до лікарень, деякі швидкі завертають до морга.
Після феєрверку з окупантів недополіція, коменданти та інші зайди влаштували посилений терор місцевих. Загарбники обшукували квартири та будинки. Місцеві кажуть, що виносили побутову техніку, цінні речі та завантажували у КАМАЗи, а людей залякували зброєю. Тим часом гучно було і у Бердянському районі. Сили оборони України вирахували і знищили локацію окупантів, де ті перезаряджали зенітно-ракетні комплекси С триста. Знищено сім одиниць техніки і тридцять окупантів.
Операцию готовили почти месяц. Предварительно засекли одиннадцатого ноября место, где оккупанты любят перезаряжать З Р К С триста, которые они приспособили для стрельбы по наземным целям. Но месяц ушел на доразведку, на подготовку, потому что это не постоянное место дислокации. И вот, наконец, вчера четко вычислили время, когда была техника, были краны, были ракеты и, собственно, шла зарядка одного из комплексов.
Окупанти з початку повномасштабної війни віджали у підприємців бази відпочинку. Наразі загарбники там облаштовують військові госпіталі або перереєстровують майно на громадян Р Ф.
Они пытаются все сделать, покрасить в свой цвет, но мы же понимаем, что на территории нашего государства действует наше законодательство, действуют наши нормы права, наши реестры, потому что мы ратифицировали все международные документы по этим вопросам, и мы действуем так, как все цивилизованные страны мира. Россия не ратифицировала никаких международных документов, отказалась от верховенства международного права над внутренним, соответственно, ну и ведет это, ну, грабеж. Просто пытается для себя, опять же, для собственной картинки внутри страны этот грабеж как-то оформить.
У Мелітополі окупаційна влада зробила спробу прикрасити місто, створивши мурал на стінах агротехнологічного університету. А у Бердянську вивісили нову табличку з назвою педагогічного університету. Наразі він називається Мелітопольський государственный університет імені Макаренка.
І про не менш важливі події в Україні уряд повідомляє.
Від чотирнадцятого грудня набувають чинності одразу дві постанови Кабінету міністрів України, які вносять зміни в процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Що потрібно знати власникам?
Експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба М В С, виокремлюється з процедури реєстрації в сервісному центрі. Зазначене виокрем-, виокремлення не означає скасування. Тепер його треба буде проходити до того, як звертатись до пос-, за послугою щодо реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а реєстраційні дії здійснити в іншому. Висновок експертної служби буде дійсний десять днів.
Крім зручності, пов'язаної з екстериторіальністю, таке виокремлення ще й дозволяє в майбутньому проводити реєстраційні дії з транспортними засобами онлайн за допомогою двох смартфонів – власника та покупця. Алгоритм реєстрації транспортного засобу в Україні при купівлі-продажу авто тепер стає таким. Спочатку варто звернутися до експертної служби Ем Ве Ес та отримати висновок про транспортний засіб. Потім дві сторони – власник та покупець або їх представники – із чинним висновком звертаються до сервісного центру Ем Ве Ес і проводять перереєстрацію транспортного засобу. Або також це можна буде зробити онлайн.
Експертний висновок є обов'язковим при таких реєстраційних діях. Це при реєстрації транспортного засобу з одного власника на іншого. Одна з найбільш популярних послуг.
Реєстрація вживаного ввезеного за кордону транспортного засобу. Відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, якщо воно було видано до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ще одна важлива зміна стосується можливості відмовитися від пластикових бланків свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу та посвідчень водія.
При замовленні онлайн-послуги обміну посвідчення водія або свідоцтва онлайн-послуги перереєстрації транспортного засобу можна вибрати опцію без виготовлення фізичного документу, тобто обрати виключно цифровий. Тобто в Україні цифрові документи є посвідчення водія та є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу стануть не просто так само чинними, як фізичні документи, а можуть бути єдиними наявними документами, які дадуть право керування транспортним засобом.
Важливо зазначити, що алгоритм оформлення таких електронних документів включає в себе повну перевірку, усебічне опрацювання заявки адміністратором сервісного центру ем ве ес. Якщо в базах даних є якась інформація, що перешкоджає наданню послуги, то таку заявку буде відхилено. В цілому, головна мета законодавчих змін – надавати кожному вибір отримувати послугу онлайн чи офлайн.
І далі у випуску зведення коротких новин.
п'ятдесятисемирічний запоріжець надав в оренду третім особам приміщення у Дніпровському районі. В одному з них правоохоронці виявили та вилучили понад дві тисячі пачок цигарок, вісім електронних пристроїв для паління та п'ятнадцять картонних упаковок зі спиртним загальним об'ємом тридцять п'ять літрів, без марок акцизного податку. Загальна вартість вилученого контрафакту близько ста тридцяти тисяч гривень. На Запоріжжі за добу поліцейські викрили два факти незаконної виробки деревини. В лісосмузі поблизу села Іванівське виявили двох чоловіків, які встигли бензопилою спиляти шість дерев. З місця події правоохоронці вилучили близько трьох кубометрів деревини, інструмент та ручну тачку. В районі вулиці Гребельної Дніпровського району Запоріжжя працівники поліції зупинили автомобіль ГАЗ. сімдесятитрирічний водій перевозив близько чотирьох кубометрів пиляної деревини без відповідних документів. Її та автомобіль вилучено. В ході спільного рейду Запорізького рибоохоронного патруля та працівників водної поліції на блокпосту на вулиці Міська в Запоріжжі в автомобілі виявлені двісті тридцять три кілограми карася сріблястого та двадцять два кілограми краснопірки. Перевізник не зміг надати жодного документу, щоб підтвердити законність вилову риби. У селі Новопетрівка Запорізького району двадцятисемирічний водій ВАЗ, рухаючись в темний час доби, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та наїхав на перешкоду. Внаслідок аварії його і двох пасажирів шістнадцяти і сімнадцяти років швидкою доставлено до медичних закладів.
Прибувши на виклик про іншу автопригоду, патрульні виявили розгублену водійку. Жінка повідомила, ще один учасник Д Т П втік, а її авто зазнало пошкоджень. Поліцейські, знявши колесо, відігнули і закріпили пошкоджену частину бампера, щоб машина могла рухатися. У Запорізькій області представники поліції та відділу нагляду Держслужби з безпеки на транспорті поновили перевірки автобусних маршрутів. Зокрема, оглянули два автобуси та виявили порушення. Одне передбачає штраф у розмірі п'ятсот десять гривень, інше – сімнадцять тисяч. Ес Бе У розкрила чергового диякона Запорізької єпархії У Пе Це Московського патріархату, який агітував за приєднання до Ер Еф. Він публічно схвалював проведення славнозвісного референдуму і закликав людей прийти на виборчі дільниці та проголосувати за агресора. Йому повідомлено про підозру. Патрульні отримали виклик про чоловіка, який блукає Вантовим мостом. На місці інспектори виявили змоклого, розгубленого та дезорієнтованого дідуся. Чоловік не пам'ятав свої адреси, однак зміг назвати ім'я та прізвище. Завдяки базі даних інспекторам вдалося встановити місце мешкання чоловіка та доправити його додому. На вулиці Волоколамській в Шевченківському районі горіли гараж та автомобіль у ньому. До ліквідації загоряння залучалося десять рятувальників та дві одиниці техніки. З настанням зимових холодів все більше людей піддаються спокусі перевірити на міцність кригу на найближчій водоймі. Проте багато хто забуває, що необдумана та необережна поведінка загрожує життю і здоров'ю. Найчастіше нехтують важливими правилами безпеки рибалки. Аби запобігти нещасним випадкам, правоохоронці провели роз'яснювальну роботу серед риболовів та нагадали їм основні правила безпеки.
Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити в собі сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Цьогоріч Володимир Зеленський започаткував особливу відзнаку «Золоте серце» для волонтерів. Високою нагородою президента України відзначено і трьох запоріжців – директора громадської організації «Міський центр допомоги» Дмитра Матюхіна та президента благодійної організації «Благодійний фонд «Україна в серці» Олега Панченка. Також «Золоте серце» отримала волонтерка Центру взаємодопомоги Запоріжжя Галина Задорожна посмертно. Неймовірно смілива і щира жінка загинула під час обстрілу гуманітарної колони тридцятого вересня. За героїчні зусилля з підтримки ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій атомній станції в умовах величезних труднощів, спричинених окупантами та обстрілами, персонал ЗАЕС номінували на нагороду Асоціації з контролю над озброєннями у номінації «Людина року».
Гуляйпільські поліцейські офіцери громади розвезли літнім жителям гуманітарну допомогу. Деякі з них не можуть дістатися до пунктів видачі через постійний ворожий вогонь, бо змушені залишатися в укриттях. Інші не мають можливості її отримати через проблеми зі здоров'ям. Загалом близько п'ятдесяти родин отримали продовольчі набори з крупами, олією, цукром, сіллю, борошняними виробами та іншими продуктами першої необхідності. За ініціативи керівництва Василівської райдержадміністрації, за підтримки НАЕК «Енергоатом» та благодійних організацій в Запоріжжі облаштували соціальну пральню для внутрішньо переміщених осіб Василівського району і Енергодара, які тимчасово проживають в обласному центрі. Скористатися нею можуть багатодітні родини за попереднім записом. Пральня розташована за адресою вулиця Дніпровська, тридцять вісім. Представники національних спільнот Запорізької області спільно з театром лабораторією ВІ провели для дітей-переселенців та їхніх батьків різдвяну виставу «Миколаєві гостинці». Артисти присвятили свій виступ школярам Степногірської громади, які живуть під постійними обстрілами окупантів і дуже скучили за звичайними мирними розвагами. Десятирічний Максим Бровченко з Бердянська наближає нашу перемогу своїм талантом, малюючи картини, а виручені за них гроші віддаючи зе ес у. За це хлопчик отримав з рук президента нагороду «Діти-рятувальники Герої війни». Днями Максим провів майстер-клас для своїх однолітків у пункті незламності. Юний художник показав один із способів малювання космосу. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек видавництво «Артбукс» ініціювало конкурс, аби привітати усіх бібліотекарів та подякувати їм за кропітку працю та неоціненний вклад в культурний розвиток. Читачі мали змогу долучитися до ініціативи, відзначивши у коментарях в соцмережах назви улюблених бібліотек. Серед трьох переможців є й Запорізька. В подарунок вона отримала дванадцять кілограмів найкращих сучасних книг для дітей та дорослих.
Правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки, а ми продовжимо інформувати вас про їхню діяльність.
Під час воєнного стану правоохоронці виконують поставлені завдання в умовах надмірного фізичного та психологічного навантаження. У кожного з них свої секрети бадьорості, стресостійкості та витривалості.
Помагає мені спорт, яким я займаюся майже з десяти років. І гирьовим спортом, і боксом займався, тяжелою атлетикою, пауерліфтингом. Ну, спорт мені дуже допомагає. Знаєте, як зараз українське красиве слово «перемога».
Перемогти. Всі труднощі заставити. Найбільша перемога – це перемога над самим собою.
Андрій Різанов понад двадцять років служив у різних батальйонах спеціального призначення. І зараз, незважаючи на щільний робочий графік, підполковник поліції все-таки знаходить час для повноцінного тренування душі і тіла. В його автомобілі і службовому кабінеті завжди є гирі – універсальний спортивний снаряд. А прикладом для нього є український богатир Василь Вірастюк.
Я був у захваті, коли побачив Вірастюка і те, які вони піднімають. Просто я для себе на роботі замовив ромбову штангу для того, щоб повторяти такі ж вправи. Вправа називається «Походи фермера». Я з кожної сторони на руку брав по сто кілограм і просто гуляв з нею по двору, прогулюючись. Потім я брав, вправлявся в автобус лаз, і я також його за собою тягнув.
Андрій Різанов може надути гумову грілку та зігнути цвях. Та богатирські рекорди не головне. Набагато важливіше, що він сповідує здоровий спосіб життя і радить робити це всім іншим.
Це була остання інформація на цей час. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаймося! Все буде Україна!